Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, три важливі зміни, які повинні знати українські біженці в Європі. Правила перетину кордону можуть бути змінені. Також є зміни у правилах дорожнього руху Європейського Союзу, схвалених Європарламентом. Закордонні підрозділи Д П «Документ» відновили видачу документів. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, перетин кордону. Ви знаєте, що у зв'язку з ухваленням нового закону про мобілізацію, нагадаю, який набуде чинності вісімнадцятого травня, уряд внесе зміни в правила перетину кордону. Станом на сьогодні змін щодо правил немає. Звісно, що є новий закон про мобілізацію, тому, можливо, варто очікувати, що будуть зміни і у правила перетину кордону. На даний час прикордонники керуються постановою Кабміну від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер п'ятдесят сім. Вона називається «Про затвердження правил перетину державного кордону громадянами України». Але ж ви також знаєте, що була ситуація наприкінці дві тисячі двадцять третього року, коли було різко вирішено чомусь, що крім документів, які вказані в цій постанові, прикордонники почали вимагати низку інших додаткових документів, тобто з Т Ц К, наприклад. На сьогоднішній день змін в перетині кордону немає, але, як сказав Демченко, з вісімнадцятого травня їх можуть запровадити. Звичайно, де-факто також прикордонники можуть вимагати у вас документи ще до вісімнадцятого травня, наприклад, з Т Ц К, особливо у чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Але будемо сподіватися, що цього не станеться. Звичайно, виникає питання, коли це почне працювати. Можливі два варіанти. Перше, це все залишиться так, як було. Тобто режим перетину кордону залишиться колишнім. І другий варіант: з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року вже для перетину кордону будуть потрібні, наприклад, додаткові документи на додаток до вже існуючих. Отже, будемо відслідковувати, друзі, інформацію та зміни та тримати вас в курсі. Звичайно, варто дочекати змін, якщо такі будуть прийняті, і вже більш предметно тоді говорити про власні зміни, нові категорії або якісь інші умови перетину кордону. Також, вважаю, не варто очікувати, що будуть якісь кардинальні зміни щодо правил. Також нагадаю, що закордонні підрозділи відновили видачу документів. Видача буде відбуватися в першу чергу соціально вразливим категоріям громадян та після повторного отримання ес ем ес-повідомлення про готовність паспортів до видачі. Для цього, друзі, потрібно мати ес ем ес про готовність паспорта, отримане після двадцять п'ятого квітня, також пред'явити документ, що посвідчує вашу особу, тобто особу заявника, в тому числі, наприклад, є паспорт у додатку «Дія», і пройти процедуру верифікації та перевірити персональні дані. Також нагадаю, що Європарламент ухвалив серйозні зміни у правилах дорожнього руху Європейського Союзу. Вони схвалені, нагадаю, Європарламентом, тобто з'ясувались інші раніше не описані нововведення. Зокрема, перше – це позбавлення прав на перевищення швидкості на тридцять кілометрів на годину в населеному пункті. І друге нововведення – це одинадцятимісячне обмеження на виставлення штрафу за порушення в іншій країні Європейського Союзу. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!